Сьогоднішні мої думки будуть з приводу тих новин, які ширяться зараз мережами, там, телебаченням і всім подібним. Депутати хочуть підняти забезпечення для військових там і в тилу, і на фронті. І так ці депутати хочуть підняти. Вони ж всім серцем прагнуть підняти забезпечення. Так а чого ж ви не робите, як ви хочете? М? Є готовий законопроект? Ви голосуєте за нього? Він поставлений на голосування? Ні, тільки хочуть депутати. Хочуть, блін. І я говорив із своїми побратимами, кажу, ви вірите в ці новини? Бо це дуже цинічно. Це, я вам скажу, такий цинізм на крові всіх військовослужбовців розказувати, що депутати хочуть підняти, коли вже самі зажерлись по повній, вони хочуть підняти. Людей повиривали із домів, із сімей. Я не кажу там про бойові частини. У нас армія по всій країні. Є навчальні центри, є логістичні центри, є центри забезпечення і дуже багато всього. Центри е, протиповітряної оборони, де ці всі групи по всій країні розставлені. Люди е, покинули свої домівки, пішли захищати цю країну, пішли захищати кожного цього депутата, міністра, чиновника. І що вони отримують? двадцять тисяч гривень. У мене хлопці в моєму навчальному центрі по шість, по сім, по вісім років воювали. Деяких там суглоби перебиті, стерті, деяких там ні зубів, ні нічого не було, деякі поранені. Один із них виходив з позиції, свої нутрощі в руках ніс. У нього шрами такі е, на е, животі від того всього. Ці хлопці передають в навчальному центрі свої знання новим новобранцям, які вони здобули на крові. Це найцінніше, що є, ці знання. Вони ними діляться. В цих хлопців немає вихідних. Вихідних у них немає, тому що кожен день вони працюють з новобранцями. двадцять тисяч. Вони сімей своїх не бачать по півроку. двадцять тисяч. А в селі поруч з Черкасами вакансія охоронця в Делікат. сімнадцять тисяч гривень. Охоронець в Делікаті прирівнявся нашою владою до військовослужбовця, який відвоював кілька років і зараз свій досвід передає новим людям, щоб їх не повбивали вороги. Оцей цинізм достає до глибини душі. Я скажу так, що ми давали клятву на вірність українському народу, захищати, боронити його і територіальну цілісність нашої держави, неньки України.
Військовослужбовці вже дуже злі. І злі не лише на того ворога росіянина, який нас фізично вбиває, а на нашу владу, яка гребе, краде, собі піднімає забезпечення, а ми воюємо уже з двадцять другого, зараз двадцять п'ятий рік вже закінчується, не піднімали жодного разу забезпечення. Жодного разу. І то познімали те, що було. І не дай Боже вам дожити, хоча яке? Не дай Боже, я навіть не буду казати. Я хочу, щоб ви осмислили це в своїй голові, що військовослужбовець може побачити грізнішого ворога не росіянина, а депутата і чиновника, який обкрадає його, який не дає забезпечення, не голосує, розкрадає. І основне завдання – знищити ворога України у військовослужбовця. І чи не думаєте ви, що ви допечете, ви доведете до е, такої стадії накалу, що військовослужбовці розвернуть свою зброю проти вас? Якби в нас були забезпечення, якби в нас було все, що нам дається, не розкрадалось, не комуніздилося все, не розпилювалось, та ми б цього ворога давним-давно стримали і відбили наші території. І людей скільки не треба було б. Ні, а я бачу всі ці дружини, діточки на лакшері машинах, наколоті губи, груди зроблені там. Мій Масік дав мені, той дав мені тисяч п'ять, тисяч вісім доларів, щоб я зробила собі те, се. Я кажу, ви доведете військо, що пролється ваша кров. І такого, я скажу як священик, я навіть і хоронити не буду, бо собаці собача смерть. Коли отакий цинізм твориться в нашій державі, коли ми, військовослужбовці, віддаємо все, ми жертвуємо життям, здоров'ям, своїм сімейним благополуччям, тому що сім'ї валяться, діти не бачать своїх батьків. І навіть цей батько, який служить десь навіть в тиловому підрозділі, він не може достойно забезпечити свою сім'ю. Що в нас, грошей нема? Чи що? Подивіться на бюджет, він більший. Все це розкрадається, депутатам підвищується е, забезпечення, чиновникам і тим всім. А військовослужбовця, який береже цього ж депутата, так хто він? Його прирівняли до охоронця в А Т Б, в якого єдине завдання там охрана отміна і дивитися, щоб пакети не покрали. Оце, я скажу, це вже наболіло. І оцей цинізм, який зараз ширить наша влада, що депутати там хочуть підняти, треба піднімати, а не хотіти піднімати. Бо ми, ми виграємо цю війну і цей час для вас, а ви його профукуєте, дірібанячи всі свої гроші.
Грош ціна такому чиновнику, такій владі. Така влада недостойна українського народу. І ця влада, я так розумію, всі ці депутати, чиновники, вони, мабуть, діють вже в інтересі нашого ворога, росіянина. Бо їм плювати на цю країну, їм би награбувати та втікти. А що буде в Україні, це неважливо. Тоді постає питання, чи українська це влада, чи за Україну вона, ця влада? Коли вона не турбується про головного, про українського військовослужбовця, який зараз є єдиним гарантом взагалі в існуванні нашої нації. Бо ця війна – це війна за виживання нашої нації. Чи будемо ми існувати взагалі? Я хочу, щоб це відео моє таке різке емоційне, можливо, десь дійшло до якогось там одного, другого, третього, десятого депутатика, щоб в їхніх головах хоч просвітило, що їх завалять просто. Вони не втічуть і не заховаються, якщо вони не будуть працювати на українську державу. Мало хто це говорить, зараз всі так бояться, щоб утиски не були, репресії. А я скажу так, мій обов'язок як військового священика бути серцем і душею, і цінностями нашого війська. І мій обов'язок сказати про це беззаконня, яке твориться цинічне в Україні. Бо якщо вже і священники почнуть мовчати, то вже гріш ціна нам, як священникам. Ісус Христос не мовчав, Він казав: прокляті ви, лицеміри, книжники і фарисеї. Це Він говорив до тих, хто в окупованому єврейському народі, бо тоді Рим окупував євреїв, служили якраз римлянам. Сам Бог казав їм: прокляті ви, бо ви самі в Царство Боже не війдете, і двері тим, хто хоче війти, закриваєте. Оце така доля буде ваша. Всіх оцих чинуш, депутатів, які не турбуються про український народ, які тільки думають про себе і закони приймають під себе, як роздірібанити і тому подібне. Горіти вам в пеклі за ваші діла. Не доведи Боже, щоб військо розвернуло свої стволи проти вас. Так що подумайте своєю головою, і може трошки треба вже свої апетити зменшити. І людям заплатити, які бережуть ваші життя. А ми з побратимами будемо і далі все робити, щоб берегти цю країну і щоб вона існувала. З вами чи без вас. Слава Україні!